Вітаю вас і запрошую найближчі двадцять хвилин провести з народним депутатом України Іриною Фаріон. Наша розмова буде сьогодні ціка- стосуватися дуже важливих тем. І найперше, думаю, варто почати з змін до Конституції України. Ваша фракція не підтримала пропозиції президента України і хотілося би почути чому.
Дякую. Доброго дня, шановна громада. Дивна у нас складається ситуація за останніх років двадцять. Щойно президент приходить до влади, він переписує Конституцію на догоду собі, а не виконує ту, яка є. Взагалі, на моє переконання, найкраща Конституція та, яку можливо втілити в життя. Кажуть, що чинна Конституція України одна з найкращих конституцій світу. Тобто, на мою думку, вона не має особливих потреб до змін. Але те, що запропонував Порошенко, абсолютно не вкладається у систему цінностей нашої фракції і тих людей, які нас підтримують. Ми надіслали президентові потребу змін до Конституції з нашої позиції. Це стосується передусім скасування недоторканності народних депутатів, президента та суддів, бо багато говорять про недоторканність депутатів, але натомість президент залишається недоторканним, хоч може виробляти таке, що не вкладається в голову. І судді – це окрема каста у нас в суспільстві, яка живе винятково за власними законами. І, як бачимо, цю систему ми і досі не змінили, тому що не ухвалено закон про люстрацію. Друге, ми вимагали спрощеної процедури відкликання народного депутата виборцями. Пригадуєте, як шановні сахівчани намагалися позбавити депутатського мандата Чорновола, який став однією із перших тушок, але нічого їм того не вдалося, бо не існує механізму відкликання депутата. Отже, він би мав бути прописаний в Конституції, і тоді у нас би не було тушок, і не було би цієї біди, яку ми щоразу маємо у Верховній Раді. Далі ми пропонували скорочення, скорочення кількості складу депутатів до трьохсот осіб, бо зараз є понад чотириста п'ятдесят, і ніколи в залі, пані Марія, так не буває, аби було присутньо навіть чотириста двадцять депутатів. Завжди понад триста в залі присутніх. І нарешті обрання місцевих суддів громадян України строком на п'ять років, аби в такий спосіб ми могли впливати, народ міг впливати на судову гілки, гілку влади, від якої він сповна залежить. І врешті остання наша пропозиція – це заборона двох злочинних ідеологій – ідеології комуністичної, ідеології нацистської. Натомість, що ми отримали від президента? Від президента ми отримали зміни до Конституції, які, звісно, що посилюють його повноваження. Це означає, що, очевидно, цей чоловік не впевнений сам в собі, якщо намагається через Конституцію вибороти собі окремі повноваження. Повноваження полягають в тому, що він одноосібно звільняє генерального прокурора, Верховна Рада голосує за призначення прокурора. Він одноосібно звільняє голову Служби безпеки України. Він односіб, одноосібно звільняє очільника бюро з розслідувань, таким чином монополізуючи у своїх руках силові відомства. Ми категорично не сприймаємо такої системи і вважаємо це не просто брутальним порушенням прав людини, а прав, врешті-решт, Майдану. І, пані Марія, найстрашніше, навіть якщо би не було цього, найстрашніше – це так звана, так звана сто сорок третя стаття. Що таке сто сорок третя стаття? сто сорок третя стаття – це насправді запровадження закону Ківалова-Колісніченка, мовного закону, а його мудрі люди називають законом Путіна, бо, звісно ж, це закон Путіна, тому що Колісніченко агент, він це сам визнав, хоч кажуть, в Криму тепер кози пасе. Я, власне, рекомендувала всім тим, які вважають, що недоцільність скасування закону цього погано вплинула на суспільство, помогти йому там кози пасти. Так от, ця сто сорок третя стаття – це насправді легітимізація через Конституцію закону Ківалова-Колісніченка. Аби наші шановні громадяни зрозуміли весь жах цієї пропозиції, то я і зачитаю, що сільські, селищні, міські, районні і обласні ради можуть у порядку, визначеному законом, надавати в межах відповідної адміністративно-територіальної одиниці статус спеціальної російській мові. Ну, у мене складається таке враження, що треба би було ще намалювати над тим статусом спеціальної російської мови якийсь королівський символ і знак. Це ж як треба низько впасти, щоб мові окупанта, мові знищення українців від тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року в Конституції надавати спеціального статусу. Я не знаю, чи президент спілкувався з якимсь юристом і запитував його, що означає спеціальний статус для мови, тому що ні в юридичному полі, ні в соціолінгвістичному полі ніхто не оперує поняттям спеціального статусу російської мови, мови окупанта. І тут, пані Марії, щоб це проаргументувати вже в іншому полі, нагадаю, що коли Наполеон рушив війною на Росію, то росіяни, які були абсолютно офранцужені і вільно спілкувалися французькою мовою, відмовилися говорити французькою мовою. Тому відбулася сильна Російська імперія. А Україна не відбулася як країна. Бачимо це з огляду на те, яким чином відбувається антитерористична операція в Україні. Тому буде створена в Верховній Раді спеціальна комісія, яку буде очолювати віце-спікер Руслан Кошулинський, яка має за своє завдання відкинути категорично цю пропозицію президента і попередні пропозиції, розглянути тільки ті зміни до Конституції, які стосуються органів місцевого самоврядування.
Пані Ірино, але знаємо, що в Україні є дуже багато людей, які розмовляють, які не розмовляють українською мовою. Російська вона, польська чи якась інша.
Що має бути запропоновано цим людям, щоб вони себе почували повноцінними громадянами України?
Їм нічого не треба пропонувати. Є десята стаття Конституції. Українська мова державна. Не хочете? Кордони відкриті. Кордони відкриті до такої міри, що танки їздять, бронетранспортери зброю закидують. Які проблеми? Мова – це маркер лояльності до українського суспільства. За двадцять років ти не вивчив державної мови. Слухай, пакуй манелі і їдь до Путіна. Знаєте, в Ізраїлі діє закон. Якщо ти за три місяці, за три місяці не вивчив його величність іврит, тебе вважають дурним. двадцять років не вивчити державної української мови. Та це контрреволюція. І не про них ми маємо думати. Ми маємо думати, як захистити українців в Донецькій, в Луганській області. Тих українців, яких розстрілюють за те, що вони кажуть українською мовою «Слава Україні», за те, що вони кажуть українською мовою «Добрий день», за те, що вони можуть одягнути вишиванку, за те, що вони мають синю-жовту стрічку. Ми маємо дбати про українця в Україні. А всі решта національні спільноти мають інтегруватися в українську систему цінностей. Не подобається – до побачення українське телебачення. І не маємо ми про них дбати, а маємо дбати передусім про самих себе.
Ви кажете, що президент посилює свій вплив, але в проєкті його змін до Конституції багато норм стосувалося і місцевого самоврядування, децентралізації взагалі. Чи на це може пристати ваша фракція, чи це теж потребує змін і координації?
Якщо децентралізація, якщо за терміном децентралізація насправді не криється путінський план федералізації. Дивіться, пані Марія, як це розрізнити?
Ну, як це розрізнити?
Подивіться, якщо президент вважає, що місцевим органам треба надати повноважень, то у мене виникає запитання, а які це місцеві органи? Яка політична сила представляє ці місцеві органи? У нас в Галичині місцеві органи представляють націєцентричні сили. У всіх інших областях місцеві органи представляє партія регіонів. Ця партія регіонів, яка зараз попереназивалася і сказала, що ми вийшли з партії регіонів. Вони з партії регіонів вийшли, але з них не вийшла партія регіонів. Тобто кому ми властиво даємо повноваження? Тобто, якщо ми говоримо про розширення повноважень на місцевому рівні, це може бути тільки фінансовий контекст проблеми, фінансовий і економічний, але в жодному випадку не гуманітарний, не релігійний, не культурологічний, винятково фінансовий, тобто змінювати бюджетну піраміду, переміщаючи її з, з піку на широку площину. Тут можна про це говорити і аналізувати, а не намагатися за змінами до Конституції приховати свою неспроможність реально виграти війну з Росією.
Прошу сказати, а от запропоновано ввести інститут представників президента замість існуючих сьогодні обласних держадміністрацій.
Ну ось, дуже дякую, пані Марія. Це не що інше, як перейменування понять. От зараз є голови державних адміністрацій. Президент заявляє, що їх ми будемо створювати виконкоми, ми згідні з тим. Звідки беруться виконкоми? Народ обирає раду, з цієї ради створюються виконавчі комітети, виконавчі комітети реалізують те, що напрацьовує рада. Бо рада – це те, що захотів народ, обравши таку раду.
То виникає запитання, якщо ти приймаєш цю пропозицію свободи, про яку «Свобода» говорить ще з дві тисячі дев'ятого року, то для чого ти встановлюєш оцей нагляд над тими виконавчими структурами? Це ж суперечить твоїм пропозиціям до Конституції про місцеве самоврядування, то нехай собі місцево і самоврядуються. Або не, переймену, не перейменовуй понять. У нас же ж є голови державних адміністрацій, які призначаються президентом. Тому я вважаю це банальною словесною казуїстикою, за якою криється бажання монополізувати владу як людини, що працювала у бізнесі, а бізнес розуміє, що влада понад усе.
Сьогодні багато почали уже і часто говорити про переформатування уряду. Чи, ці, чи ця тема обговорюється у вашій депутатській фракції, у парламенті взагалі?
Пані Марія, я би це навіть не називала переформатуванням уряду, я би називала це переформатуванням ідеологій і війни, і війни ідеологій. Чому? Уряд створений трьома опозиційними фракціями. Кожен мав своє там квотне представництво з огляду на те, як люди проголосували до парламенту у дві тисячі дванадцятому році. Революція прийшла під націоналістичними гаслами і під націоналістичними прапорами. Тим політичним силам, які зараз є в більшості в уряді, це абсолютно не до снаги. Не до снаги передусім з ідеологічних міркувань. Їхнє завдання зараз максимально витіснити націоналістичну фракцію з виконавчої гілки влади. Ми категорично цього не приймаємо. Ми не за це творили Майдан, щоб бути лише представницькою гілкою влади, щоб мати лише можливість напрацьовувати якийсь законопроєкт. Ми хочемо законопроєкт, який ми напрацювали, втілити у життя. Тому будь-яке переформатування уряду, особливо якщо воно стосується тих міністерств, які очолюють свободівці, ми будемо категорично обстоювати свої кандидатури далі. Тим паче наші кандидатури прозвітували за сто днів своєї діяльності, і ця діяльність є абсолютно позитивна. Тому я розглядаю ці розмови про форматування уряду винятково як дистанціювання від націоналістичної ідеології. Тепер одягнулися у вишиванки майже всі. Майже всі навчилися говорити «Слава Україні», «Героям слава». Але це зовсім не означає, що вони будуть будувати українську державу. А мені не потрібна держава олігархів, бізнесменів і медіамагнатів. Мені потрібна українська держава за суттю і смислом. Я не впевнена, що після переформатування уряду цей уряд реально таку україноцентричну державу буде будувати. Крім того, цей уряд буде наголошувати на європейській інтеграції, але даруйте, під європейською ліберальною сметанкою ми не маємо втратити своєї ідентичності, так як це намагалися зробити, скажімо, через закон про освіту, знищивши сорок дев'яту статтю, де би ми у викладання знову ж таки пустили мову окупації за поданням Порошенка у варіанті її спеціального статусу.
Колись ваша політична сила запропонувала уряд чи створила уряд національної альтернативи. Чи працює він зараз, чи напрацьовує він якісь документи, якісь важливі рішення?
Дякую за цей спогад. Я, чесно кажучи, не дуже підтримувала цю ініціативу, бо вважаю такі речі, ну, якоюсь мірою недієздатними, хоч стратегію можна випрацьовувати.
Угу.
Але уряд, очільник цього уряду тепер є віце-прем'єром в уряді Яценюка і очолює гуманітарний блок. І дуже непросто йому працювати в тому уряді, бо наша гуманітарна концепція розвитку країни і гуманітарна концепція більшістю уряду, на мою думку, взагалі є антагоністичними речами. І це підтверджує пані Марія те, що саме кандидатуру від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» до Нацради з питань радіо і телебачення було провалено. Було провалено завдяки залученню зусиль комуністів. Бо якщо б комуністи не проголосували, ми б мали свого представника в Нацраді і телебаченні. Але комуністи об'єдналися зі всіма, і з регіоналами, і з «Батьківщиною», і з «Ударом», тільки щоб завалити цю кандидатуру.
Ви колись сказали, що проблема України в великій московській агентурі, яка діє в нашій, в нашій державі.
Так.
Чи ця проблема зали... Чи ми почали вирішувати цю проблему, скажімо так?
Ні. Я не думаю, що ми цю проблему почали вирішувати, бо депутат на прізвище Царьов, щодо якого було подання про зняття депутатської недоторканності, яке робив наш ще прокурор Махніцький, преспокійно розгулює собі великою Україною. Основний агент Москви на прізвище Медведчук чомусь провадить переговори із сепаратистами і чомусь вважають, що цього хотіла пані Меркель. То я хочу запитати, нас хто президент країни, пані Меркель чи пан Порошенко? У нас основні агенти при найвищих державних чиновниках. Це найбільша наша біда, яку свого часу ще означив геніальний Шевельов, що наша проблема в комплексі малоросійства, що, мовляв, Європа нам в чомусь допоможе, ні в чому Європа нам не допоможе. І, зрештою, особливо і не зобов'язана, крім хіба що Америки, Великобританії і, смішно вже тепер казати, Росії, бо вони були підписантами Будапештського меморандуму, відповідно до якого гарантували нам статус, бо наш дуже добрий і жалісливий президент Кравчук віддав ядерний потенціал України. Тепер це просто трагікомічно, розумієте?
Так, ми, ми з вами підійшли до цього питання найстрашнішого – це антитерористична операція.
Найстрашнішого.
Сьогодні, коли ми пишемо інфо, інтерв'ю з вами, знову є е, інформація, що дуже багато наших хлопців загинуло в зоні ато.
Якщо ви щось неправильно називаєте, то ви неправильно робите. Якщо ви щось неправильно робите, ви опиняєтеся в хаосі, а додам і в крові. Це Конфуцій казав. Чому війну з Росією називають антитерористичною операцією? Антитерористична операція з ким? Це реальна війна двох світоглядів. Світогляду імперського з світоглядом державницьким.
Але оскільки в Україні присутній ще один світогляд малоросійський, то ми маємо стільки жертв. Путін пішов в ті області, де він знав, що отримає підтримку. І він її отримав на початках. Потім була концептуальна, жахлива і страшна помилка, яка перетворила смерті наших героїв у статистику, пані Марії. Ми спочатку їх рахували десятками, тепер вже сотнями, тепер вже навіть прізвищ не знаємо. Чому так сталося? Тому що було оголошено перемир'я. Що означало для нас перемир'я? Перемир'я означало, що кордони відкриті, а Тягнибок щонайменше п'ять разів з Верховної Ради закликав не просто закрити кордони, пані Марії, а замінувати. Натомість кордонів ніхто не замінував, кордонів ніхто не закрив, натомість замінована Луганська і Донецька область, і наші з вами воїни підриваються на їхніх мінах. Ви уявляєте, вони просто слухають, що ми говоримо, і втілюють це в життя, заміновують. Це перше. Друге, цього вже їм замало. Їм замало заміновувати нашу землю, вони порушили наш повітряний простір. Перші їхні гелікоптери, які перетнули наш повітряний простір, третє липня це було. Сьогодні ми маємо липня вже не третє. Вже минуло після того два тижні. Голова Ради національної безпеки і оборони, чи як він називається, сказав, що якщо це ще раз буде повторено, буде відкрито вогонь. Чому не було відкрито вчора вогонь по гелікоптерах, які перетнули наш простір? Це що, неспроможність головнокомандувача бути вояком? Ну ти ж на це підписався. Треба було залишатися далі бути бізнесменом і цукерки робити. Війна – це не цукерки загортати. Отже, що ми маємо далі? Ми маємо за час так званого, так званого перемир'я найбільшу кількість жертв. Нещодавно звітом повернулися наші свободівці з Закарпаття, Олег Куцин. Вони були свідками того, як в час перемир'я наших хлопців, цитую, розривало на шматки. Так, як розриває їх на шматки сьогодні. Ну і нарешті останнє. Час перемир'я уможливив ворогові озброїтися до зубів. Озброїтися вже не мінометами, про кулемети ми вже мовчимо, а озброїтися танками і важкою технікою, назв якої я навіть і не знаю, бо я дуже далека від того. Це означає, що війна з Росією провадиться абсолютно за сценарієм Росії, а Україна не відіграє в тому жодної ролі. Вона стала пасивним об'єктом, у якому гинуть найкращі люди.
У нас зовсім залишилося мало часу, і тому ми мусимо перейти до іншої теми. У своєму, у, в соціальних мережах ви подали інформацію, що «Свобода» виграла суд. Більше ніде, окрім соціальних мереж, немає цієї інформації.
Звичайно, хто б, хто б ще про це написав? Ну, ця газета, скажімо так, жовта преса у Львові, останнім часом спеціалізується з обливанням бруду свободи. Хочу попросити пробачення в шановних львів'ян, що ми не можемо реагувати на кожну статейку, яку вони там пишуть. Але одна сягнула свого апогею, вона називалася, вона називалася, даруйте, я навіть зговір з дияволом, здається, чи що, тобто, що Тягнибок заробляє гроші на продажу якихось там ліків.
Ми виграли цей суд, і газета «Експрес» повинна тепер подати спростування у себе на шпальтах. А мені залишається лише сказати, що правда рано чи пізно стане визволителькою людства, і якщо деякі очільники журналістських видань будуть спускатися до такого рівня, то це обернеться винятково проти них.
Ну, психологи кажуть, навчитися негатив перетворювати в позитив.
Абсолютно правильно. Так.
Що, скажіть, все-таки велике патріотичне піднесення в Україні.
Так.
Росія зробила дуже багато, щоб більшість українців почали себе відчувати українцями.
Так. Угу.
Як цього не втратити? Як це розвивати далі?
О, яка слушна, дуже, дуже слушна, дуже слушна думка, тому що, даруйте, ми часом нагадуємо, українці нагадують собою солому, яка легко зайнялася, запалилася, згоріла, згасла, і тоді це все впакувало у слово «я розчарований». Ми вже раз таке пережили. Ми маємо усвідомлювати, що здобуття своєї незалежності – це біг не на спринтерську дистанцію, це довгий маратон. І цей маратон називається не твоє власне життя. Це життя нації, воно набагато потужніше, ніж, ніж наше сімдесятилітнє в основному життя. Наші хлопці, наші депутати Юрко Сиротюк і Святослав Ханенко вчора повернулися зі Слов'янська, із тих найнебезпечніших блокпостів. До речі, ще хочу згадати, пані Марія, таке. Я була вражена з того, як гратулювали, що, мовляв, визволено Слов'янськ, розумієте? І так собі думала, це все одно, що ворог прийшов до мене до хати, так, окупував мій коридор. Я його з коридору вигнала, і він зайшов у вітальню. Оце ворог зараз у вітальні, тобто в Донецьку і в Луганську, а вони святкують якусь перемогу в Слов'янську. То, то, то просто трагікомічно. Так от, що кажуть мої колеги Сиротюк і Ханенко, що рівень духу наших воїнів просто колосальний. Знаєте, що просили хлопці? Звісно, крім бронежилетів, крім шоломів, якоїсь там особливої технічної, технічного виготовлення, вони просили вишиванки. Тобто я бажаю нам всім розуміти, що Господь любить тих, хто йде довго і хто не зупиняється ні на одну хвилину.
Але наполегливо.
Довго, наполегливо і вперто. І ми обов'язково в цьому переможемо. Це наші тимчасові поразки.
Ірина Фаріон була сьогодні гостею передачі «Слово депутата». До зустрічі, дякую.
Дякую.